Першого до слова запрошую Вадима Бондара, заступника директора департаменту з питань праці, начальнику відділу з питань трудових відносин, а далі вже підемо по порядку, як самі лекторі визначать в процесі заходу з темою «Особливості здійснення заходу, заходів державного контролю за задерж... додержанням законодавства про працю, охорону праці в умовах воєнного стану». Прошу вас, шановний Вадиме, до виступу.
Добрий день. Дякую, пані Людмила. Я зараз е, включу свою презентацію.
Включайте.
Так. Всім видно, так?
Всім видно.
Все, дякую. Я тоді почну.
Починайте.
Да, да. Добрий день, колеги. Ще раз, Бондар Вадим, заступник директора департаменту. Я вам сьогодні коротенько розповім про особливості здійснення заходів державного нагляду контролю в умовах воєнного стану. З чого ми почнемо? Дивіться, наразі є закон про основні засади державного нагляду контролю, який визначає загальні, скажімо так, особливості, принципи, права суб'єктів, права, права нас як контролюючого органу під час здійснення заходів контролю. Тобто тут, скажімо так, немає ніяких особливостей новшеств, це такий закон, який от є загальним основним, на підставі якого здійснюються заходи контролю. І він якраз то й каже, що при, взагалі заходи контролю повинні проводитись за наявності відповідних підстав та в порядку, визначеному законом. А от далі якраз ми вже проговоримо про особливості, які от в період воєнного стану, скажімо так, введені певними нормативно-правовими актами. Так, от, зокрема, з початку повномасштабного вторгнення урядом та введення воєнного стану урядом прийнято рішення в березні двадцять другого року, думаю, всі знають, постанова триста три про припинення проведення заходів державного нагляду контролю всіх, як планових, так і позапланових. Водночас цією ж постановою урядом якби прийнято таке рішення, що за наявності загрози, що має негативний вплив для виконання міжнародних договорів, протягом періоду воєнного стану центральний орган виконавчої влади, який формує політику в відповідній сфері, може, скажімо так, дозволити проведення заходів державного нагляду контролю у відповідній сфері за відповідними напрямками. Тобто, скажімо так, перевірки заборонені, але за наявності відповідного рішення відповідного міністерства така перевір-, такі перевірки можуть проводитись.
Е, І от, виходить, уже в червні двадцять третього року, скажімо так, через е, рік і чотири місяці після початку е, повномасштабного вторгнення, Мінекономіки прийняло рішення і видало відповідний наказ п'ятдесят сім вісімдесят два, який з часом тро-, в який з часом трошки вносились зміни, але який Держпраці дозволив проведення заходів державного нагляду контролю позапланових, виключно позапланових, е, в період воєнного стану, але з певними особливостями. Тобто, е, перша особливість – це ми кажемо, що виключно позапланові заходи, планові наразі заходи контролю взагалі не проводяться, це так, щоб уточнити. Виключно позапланові. Е, Позапланові заходи проводяться у сфері охорони праці, гігієни праці та дотримання законодавства про працю, але, е, з виключного, з обмеженого переліку підстав, скажімо так, виключного та обмеженого переліку підстав, е, які наведені також у цьому ж, е, наказі. Я їх якби окремо ви-, виокремив. Е, це у нас абзац четвертий, п'ятий, восьмий та дев'ятий статті шостої. Стаття шоста – це у нас взагалі про позапланові заходи закону про основні засади. І от якраз вона визначає, е, підстави для проведення позапланових заходів. А наказ Мінекономіки якраз виокремлює оці чотири окремі підстави, які можуть бути підставою в період воєнного стану. Е, тобто це, е, контроль виконання виданих приписів. Тут необхідно наголосити, що контролюватися можуть виключно приписи, видані в період воєнного стану. Тобто є умова, що з першого травня, але ми розуміємо, якщо у нас перевірки дозволені лише з червня двадцять третього, тому всі, скажімо так, всі приписи видані після червня двадцять третього року. Е, друга – це звернення працівника або працівників, якщо колективне. Тут необхідно наголосити чи уточнити, що підставою може бути виключно звернення працівника про себе, про можливе порушення законодавства відносно нього. Тут не може бути підставою звернення відносно сусіда, брата, е, що йшов по дорозі, побачив, там, чи ще щось таке. Тобто, якщо відносно цієї особи, наприклад, не виплачують заробітну плату, звільнили, він вважає, що це все незаконно, е, там відбувається порушення законодавства про працю, охорону, гігієну праці відносно саме цього працівника. От таке звернення може бути підставою для здійснення заходу контролю.
Далі, е, доручення прем'єр-міністра. Наразі у нас є діюче доручення прем'єр-міністра України, згідно якого ми здійснюємо заходи державного нагляду контролю в частині е, порушень виплати, порушення строків виплати заробітної плати більш ніж на місяць. Тобто, скажімо так, як в народі говорять, заборгованість по заробітній платі, наявність заборгованості. Е, Це наразі єдине доручення діюче прем'єр-міністра, е, згідно якого ми здійснюємо заходи державного нагляду контролю. Тобто тут не треба ніяких звернень, е, настання аварії чи ще щось такого. Е, Наявність будь-якої інформації у Держпраці щодо е, порушення строків виплати заробітної плати більше, ніж на місяць. Ну і остання підстава – це у нас настання аварії, пожежі, смерті потерпілого внаслідок нещасного випадку. Тобто ми розуміємо, що у нас от наразі виключних чотири підстави. Найпоширенішою, скажімо так, е, це у нас є звернення громадян, це, напевно, відсотків дев'яносто від усіх, е, від усіх підстав. Е, Далі. Які ж питання? Е, Ми маємо розуміти, що ну, якби ми маємо перевіряти, чи можемо перевіряти виключний перелік питань. Закон про основні засади здійснення державного контролю каже, що орган контролю повинен викон... може, скажімо так, використовувати виключно уніфіковану форму акту, тобто якою має бути визначено в тому числі виключний перелік питань, які орган влади контролюючий може перевіряти. У зв'язку з цим у нас є на сьогодні наказ Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, який наразі розуміє, що це Мінекономіки від двадцятого року, яким затверджений, затверджені форми документів для Держпраці. Тобто там такий досить обширний перелік форм, там і приписи, і протоколи, і постанови, але головне, що там є затверджена форма акта перевірки, якою визначені от якраз всі питання по напрямкам. Там є окремі додатки по напрямкам контролю. От з урахуванням тих обмежень, які наразі існують для нас, ми можемо перевіряти. От там є додаток один, це охорона праці і гігієна праці. Тут необхідно наголосити, що от весь, всі питання, які в додатку, ми можемо перевіряти. Без будь-якого обмеження, ніяких обмежень в цій частині не встановлено. Тобто є повністю додаток, всі питання від початку до кінця ми можемо перевіряти в умовах воєнного стану, але, те, що я сказав вище, за наявності відповідних підстав.
Додаток чотири – це у нас е, дотримання законодавства про працю. І е, також вже з початку е, воєнного стану нами ще було доповнено е, додат, е, відповідно від всі ці додатки новим додатком номер сім. Е, Це саме щодо дотримання законодавства про працю в умовах воєнного стану. Це якраз така, скажімо так, наступна особливість. У зв'язку з чим це було потрібно? Е, Всі ми знаємо, що у березні двадцять другого року, у зв'язку, опять же, з воєнним станом, був прийнятий такий закон двадцять один тридцять шість про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Він якраз встановлює якісь певні особливості з тих чи інших е, питань. У тому числі е, цим же ж законом встановлена особливість і щодо здійснення державного контролю за дотриманням законодавства про працю, а саме обмежено перелік питань для здійснення заходів державного контролю. Чому я на цьому наголошую увагу? Тому що я попередньо сказав, що от якраз з охорони гігієни праці, якщо в нас нема обмежень, от всі питання, що в акті у нас у відповідному додатку номер один, ми можемо перевіряти від А до Я. Що ж стосується законодавства про працю, тут у нас саме є обмеження і особливості. А саме, в період воєнного стану Держпраці можуть перевіряти, здійснювати перевірки в частині праці три блока питань, скажімо так. Не можна назвати це трьома питаннями, тому що там так обширно це, якщо так можна сказати. А саме, це виявлення неоформлених трудових відносин. Це ми всі розуміємо, у нас там, скажімо, три, три нормативи, три, ну, не можна сказати статті, тому що там дві статті і окрема постанова. Це двадцять перша, двадцять четверта Кодексу законів про працю щодо е, оформлення трудового договору і чотириста тринадцята постанова щодо повідомлення Де Пе Ес про прийняття працівника на роботу. Другий блок – це в частині припинення трудових відносин. Тут ми говоримо е, саме про е, звільнення працівника і дотримання відповідних процедур під час такого звільнення. Тому що, е, чому я саме говорю про звільнення? Тому що у нас наразі є такий, скажімо так, велика кількість звернень, коли люди кажуть, що мене хочуть звільнити, але ще не звільнили. І ми всім говоримо про те, що такі звернення не можуть бути підставою, оскільки е, закон нам дозволяє проводити перевірки саме в частині законності припинення трудових відносин, а не там відмови від від припинення. Тому м, отут саме ми говоримо про те, що ми можемо перевіряти саме тоді, коли трудові відносини з працівником уже припинені і дотримання відповідних процедур припинення. І третій блок питань, який можемо перевіряти, це саме е, питання, визначені оцим законом двадцять один тридцять шість в умовах воєнного стану. Ну тут, е, якби коротенько, там, щоб не е, залазити в другі питання наступних доповідачів, е, це такі особливості, там, наприклад, щодо укладення трудових договорів, зміни істотних умов праці, звільнення, оплати праці, ну і такий, таке нове появилося, як призупинення тру- дії трудових договорів. Е, Тобто, е, дивіться, якщо, скажімо так, підвести, підвести підсумок, то е, якщо підсумок усім особливостям здійснення заходів контролю, то, скажімо так, перше, це обмежене, обмежений перелік підстав для здійснення заходів контролю, їх називав чотири підстави, і е, обмежене коло питань саме щодо дотримання законодавства про працю. Якщо охорона гігієна, я наголошував, ми проводимо перевірки всіх питань, які в акті, то в частині праці це у нас три блока питань. Оце, скажімо так, у нас е, головні особливості е, здійснення державного контролю в умовах воєнного стану. Дякую. У мене все.